Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я вам розкажу, як я готую бринзу в домашніх умовах, без ферментів, з мінімальною кількістю продуктів. Для цього я беру молоко. У мене 3 літри, але зверху я зберу сметану, вершок, і у мене залишиться десь приблизно 2 літри 700 грамів. Потім беру 50 мл оцету 9% і столова ложка солі. Молоко я висипаю у кастрюлю і ставлю на вогонь, довожу його до кипіння. Як тільки я побачила, що на молоці утворюється піна, я кладу туди сіль. Стосовно солі, ви можете попробувати молоко, якщо ви любите солоніше, то можна додати солі, якщо ні, то можна покласти менше солі. Після цього я вливаю оцет і починаю помішувати. Вогонь не потрібно виключати, а поставте на мінімальне, щоб тільки нагрівалося молоко, щоб не кипіло. І помішуйте. Помішуйте до тих пір, поки на молоці не будуть утворюватися хлоп'я і будуть ці хлоп'я виділятися від сироватки. Потихеньку помішуйте, помішуйте. І так ви побачите, що спочатку їх буде мало, вони будуть маленькі, потім все більше і більше буде утворюватися, і вони все більше і більше будуть підніматися на поверхню. Після цього, коли ви вже побачите, що досить багато таких утворилося хлоп'їв і сироватка гарно відокремилася, я просто беру марлю і всю цю масу виливаю в марлю. Даю стекти, я не підвішую нічого, просто піднімаю декілька разів і формую ось таку ковбаску. Ну, мені так подобається, я не придавлю нічого. Залишається сироватка. Я хочу сказати, що сироватка дуже корисний продукт, я його ніколи не виливаю, я заморожую у пластмасових пляшках, а потім використовую. Ось подивіться, зараз я покажу вам, скільки вийшло із 2 літри 700 мл у мене бринзи, майже 300 грамів. Ось така бринза, і це дуже швидко виходить. Дуже смачна. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім гарного настрою, всім миру, до побачення.